Мої щирі вітання, шановні друзі. Сьогодні ми з вами поговоримо про Конвенцію про права інвалідів, продовжимо нашу розмову. Ми будемо говорити про двадцять сьому статтю цієї конвенції, знаючи, що Конвенція про права інвалідів була підписана двадцять четвертого вересня дві тисячі сьомого року та факультативний протокол до нього. З того часу кожна людина може звернутися до Європейського суду захисту своїх прав. Але я думаю, до цього не дійде. В нашій державі є відповідна законодавча база, яка допомагає людині з обмеженими фізичними можливостями захищати свої права, створює їм умови для повноцінного життя. Право на працю. Сьогодні, відповідно до тої ж двадцять сьомої статті, ми з вами пройдемо і подивимося, чи можемо ми працевлаштуватися, чи створені ті умови для повноцінного життя, щоб ми отримали добру заробітну плату, щоб ми мали добре робоче місце, як до цього відноситься держава, як до цього відносяться працедавці, що нового, що доброго, а також ми підемо до наших лікарів. Тому давайте почнемо з міського центру зайнятості і пройдемо той шлях людини з інвалідністю, яка хоче працевлаштуватися. В житті нас оточує те прекрасне, що створене природою та людьми. Ми живемо, навчаємося, працюємо та відпочиваємо. Приходячи на роботу, ми маємо відчуття впевненості та захищеності, активності в суспільному житті. Відповідно Конституції України ми маємо право на працю. Більшу частину свого життя ми проводимо на роботі, на своєму робочому місці. І майже ніколи не замислюємося, що може бути якось не так. Прикра випадковість може змінити наше життя та обмежити життєдіяльність. Тому інвалідність – це міра втрати здоров'я, яка перешкоджає або позбавляє конкретну особу здійснювати діяльність. Кіровоградський центр зайнятості є доступним для відвідування громадян з інвалідністю. В центрі зайнятості забезпечено вільний доступ до інформаційних матеріалів, нормативних документів і довідкової інформації з питань соціального захисту та реабілітації громадян з інвалідністю. Завданням держави є забезпечення соціального захисту і повної інтеграції інваліда в економічне та соціальне життя, створення для них можливості досягти однакового з іншими громадянами країни рівня життєдіяльності, в тому числі у сфері доходів, освіти, зайнятості, охорони здоров'я. Також в центрі зайнятості встановлені термінали та стенди з інформацією про вакансії. Людина з інвалідністю – це насамперед людина, її інвалідність вторинна. Рівні можливості та рівне ставлення у сфері праці – це не привілеї чи особисті переваги, це право. Політика стосовно осіб з обмеженими можливостями в нашій країні протягом багатьох років ґрунтується на принципах ізоляції і матеріальної компенсації, що породило незнання суспільством їх проблем.
Непідготовленість матеріально-технічної бази, соціальної, фінансової, правової бази для їх розв'язання та неготовності самих інвалідів до активної життєвої позиції. Також в центрі зайнятості визначені особисті консультанти з числа досвідчених працівників, які не лише визначають оптимальні шляхи працевлаштування громадян з інвалідністю, а й надають їм психологічну підтримку.
З Лідією Павлівною ми поговоримо як спеціалістом працевлаштування, яку спеціальність нам підберуть і як ми влаштуємося, поїдемо до працедавця.
Для реєстрації в центрі зайнятості необхідно документи. Це паспорт, трудова книжка, це обов'язково, документ про освіту, також посвідчення інваліда. Необхідно, щоб була довідка до огляду МСЕК та індивідуальна програма реабілітації. Довідка, яка видається вам МСЕКом, це обов'язково, і там же МСЕК видає індивідуальну програму реабілітації. Індивідуальна програма реабілітації видається кожному інваліду. Але якщо ви отримали групу інвалідності раніше, ніж з дві тисячі п'ятого року, ви можете звернутися зараз і отримати цю програму в медичному закладі, там, де вам надавали довідку до огляду МСЕК.
Тоді ми з вами зараз поїдемо до обласного МСЕКу і спитаємо, що це за така програма індивідуальна і як її можна отримувати. Зараз з вами ми поговоримо з керівництвом, з лікарями, що нам необхідно, які документи нам необхідні для того, щоб ми могли працевлаштуватися. Ми прийшли до вас, щоб ви нам розповіли, що це таке, як її отримувати і як ми можемо далі піти знову в центр зайнятості.
Ну да, індивідуальна програма реабілітації інваліда, вона являється, можна ска- сказати, що паспортом для людей з обмеженими фізичними можливостями, тому що там чітко сформовано ті е, плани і види всіх реабілітацій, які існують. В І П Р, у цій індивідуальній програмі реабілітації, їх е, знаходиться сім видів. І всі ці сім видів заносяться на комісії під час огляду інваліда е, лікарями-реабілітологами. Е, Як її отримати? Е, Коли первинний, первинний огляд проходять інваліди, е, комісія роз- розробляє, вносить туди в І П Р рекомендації фахівців із центру зайнятості, з психологічної реабілітації, м, е, з фонду пенсійного забезпечення, або ліку- лікувальних листків, фонду соціального страхування від нещасних випадків. Ці всі м, фахівці надають свої е, рекомендації, які заносяться до індивідуальної програми реабілітації і завіряються печаткою МСЕК голови комісії. Е, З цього часу е, індивідуальна програма реабілітації е, набуває свої сили. І індивідуальна програма реабілітації заповнюється тільки за згодою інваліда. Інвалід може е, не погодитися на одне е, якесь на вид е, реабілітації, внести свої пропозиції. Вона безпосередньо е, про- оформляється, м, ну, під контролем е, інваліда, тому що вона є індивідуальною.
Пройшовши реабілітацію і, і працевлаштувавшись, не може бути таке, що в мене знімуть інвалідність або зроблять мою групу меншою?
Угу, я зрозумів. Значить, е, щодо професійної реабілітації, значить, е, Той перелік професій, е, який ми записуємо в І П Р, і ті види діяльності, які може робити людина, ми е, узгоджуємо з центром зайнятості приблизно до того регіону, де людина проживає. Е, В основ... Взагалі ми пишемо декілька видів професій, які може виконувати ця людина. Е, Щодо зняття групи або пониження групи інвалідності, м, то скажімо так, що е, люди зараз досить часто, згадуючи е, лікарську трудову експертизу, яка була з радянських часів, вони орієнтуються на те, що група інвалідності буде знята тоді, коли людина е, влаштується на роботу.
Так.
В даний час е, інвалідність не може бути пов'язана і прив'язана до праці. Інвалід зараз має повне право працювати на рівні з людьми е, з е, повним здоровим фізичним здоров'ям. Але враховуючи, що є е, у нас медико-соціальна експертиза і є деякі питання соціальні, то є елемент, е, ін- скажімо так, відсоток м, громадян, яким інвалідність встановлюється на період набуття професії, на період е, перенавчання і на період працевлаштування. Таким людям, як правило, на комісії е, говориться про те, що інвалідність встановлена на певний термін, доводиться, і, розписуючись в І П Р, люди вже знають, що да, це буде е, на період набуття професії або працевлаштування. Як правило, це тільки треті групи. Е, Пониження групи інвалідності з працевлаштуванням не, ніяк не пов'язано.
Ми були в центрі зайнятості, і я дивився на стенді. Ви знаєте, дуже багато різних професій, більших, які я не можу працювати, ну а більшість то сторожем, то двірником. А я не хочу бути на такій професії. Що мені робити, якщо в мене є вища освіта, але це вища освіта, нема такої спеціальності, по... нема роботодавців, які б хотіли мені надати роботу. Що мені робити в такій ситуації?
Ну, в таких випадках, звичайно, людина є вже е, особою з обмеженими можливостями. Звичайно, всі професії, той перелік, який існує, е, людина вже не може в них працювати, і підібрати професію складно. В таких випадках проводиться вже індивідуальна співбесіда в центрах зайнятості за місцем проживання, у- узгоджується з медико-соціальними експертними комісіями. М, Якщо вона потребує детального вивчення, е, в таких випадках підбір професії може розтягнутися, як я вже казав, до місяця, тому що індивідуальна програма реабілітації е, розробляється десь приблизно до місяця. Не більше, а менше термін не можуть бути. Ну, в общем, в цьому випадку стає індивідуальний підбір.
І я можу йти під цьому індивідуальному підбору десь і перенавчитися, і отримати більш кращу спеціальність, яку потребують сьогодні на ринку праці.
Е, так. Да, звичайно, і у нас є е, навчальні центри, той же самий центр в Київській області в Лютіжі, е, з дуже широким спектром професій, які зараз потребують, е, ну, потребує держава і інші установи по роботі.
Сейчас я уже не переживаю, потому я переживал более сильно, когда у меня я лежал и после аварии. Сейчас я уже не так.
А що трапилось? Трапилась якась трагедія? Ви були здоровою людиною до цього?
Ну, я, да, шесть, шесть лет назад получилась э, автомобильная авария.
Як ви отримали інвалідність?
До этого я был э, перспективным человеком, окончившим э, летную академию. Строились большие планы. Э, жизнь, жизнь вроде как текла, текла своим, своей черед, своим чередом, но случилось так, то, что случилось, и жизнь приобрела немного другой ракурс. Но на данный момент все, все хорошо, потому что я, э, жена у меня посещала церковь, через церковь узнала о областной организации инвалидов. И благодаря этому знанию я попал в эту организацию, волонтером, работаю. На данный момент я помогаю таким же людям, как и, как и я, которые имеют проблемы со здоровьем, более качественно войти в эту жизнь. Э,